Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати дробово-раціональну нерівність такого виду. Нерівність у нас не строга, тому що знак є більше рівно. І щоб розв'язати таку дробово-раціональну нерівність, ми заміняємо її на рівняння. Тобто пишемо ліва частина дорівнює нулю. Маємо умову рівності дробу нулю. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник відмінний від нуля. Так і записуємо. Х мінус два на х плюс шість дорівнює нулю і х плюс два на х мінус чотири не дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Нулем у нас може бути і перший множник, і другий множник. Тому ми прирівнюємо до нуля обидва з даних множників. Х мінус два дорівнює нулю, х плюс шість дорівнює нулю. Розв'язуємо таких два рівняння. Х мінус два дорівнює нулю. Мінус два переносимо через знак дорівнює і пам'ятаємо при цьому, що знак міняється на протилежний. Отримуємо х дорівнює два. Тепер розв'язуємо рівняння х плюс шість дорівнює нулю. шість переносимо вправо через знак дорівнює, знак міняється на протилежний. Отримуємо х дорівнює мінус шість. Тепер переходимо до знаменника. Знову добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Пишемо х плюс два, в нас умова не дорівнює нулю, х мінус чотири не дорівнює нулю. Отримуємо х не дорівнює мінус два, х не дорівнює чотири. Оце фактично область визначення виразу, який ми мали в умові в лівій частині. Тепер ми малюємо числову пряму і на цій числовій прямій наносимо ті точки, в яких не існує даний вираз, тобто мінус два і чотири. Ці точки будуть виколотими, тому що даний вираз в них не існує. Малюємо точку мінус два і чотири.
Крапочки не замальовані. Тепер дивимося, які в нас вийшли корені даного рівняння. Тобто, коли чисельник дорівнював нулю, це є два і мінус шість. Їх ми будемо називати або корені даного рівняння, або їх ще називають нулями функції. Ми їх теж зображаємо на цій числовій прямій, тобто накладаємо їх на область визначення даного виразу. Е, розміщуємо їх в порядку зростання. Мінус шість точка буде зліва від мінус два. Нас нерівність не строга, більше рівно, значить крапочка буде замальована, тобто точка буде включатися мінус шість і точка два. Вона буде розміщена між мінус два і чотири, і це буде отут точка. Знову крапочка замальована, точка буде включатися. І так ми маємо розміщені на числовій прямі нулі функції і ті точки, в яких дана функція не існує, тобто фактично область визначення даної функції. Наступним нашим кроком визначити знаки е, виразу даного на кожному з цих інтервалів. Нас утворилося інтервал від мінус нескінченності до мінус шість, від мінус шість до мінус два, від мінус два до два, від два до чотири і від чотири до плюс нескінченності. І на кожному з цих інтервалів ми визначаємо знак. Фактично ми маємо визначити знак на е, інтервалі від чотири до нескінченності, тобто самий крайній справа інтервал. Для цього ми вибираємо число, яке буде належати інтервалу від чотири до нескінченності. Інтервал від чотири до нескінченності. Дужечка кругла, тому що точка виколота. Нехай це буде число п'ять. Можна брати будь-яке число з цього інтервалу, і десять, і двадцять, і сто. І інше. Число п'ять. Це можна писати, а це можна робити усно. Нас не цікавить число, яке вийде, нас тільки цікавить знак, який отримає наш вираз. І так, п'ять ми підставляємо замість ікса. Будемо мати п'ять мінус два, п'ять плюс шість. Це є в чисельнику. В знаменнику п'ять плюс два і п'ять мінус чотири. Це дорівнює. Ми можемо рахувати дане значення, а можемо тільки говорити за знак. п'ять мінус два – це буде знак плюс. п'ять плюс шість – це буде знак плюс. п'ять плюс два – це буде знак плюс. І п'ять мінус чотири – це буде знак плюс. Плюс множимо на плюс. В результаті в нас плюс, плюс множимо на плюс, в результаті плюс, плюс ділимо на плюс, і в результаті наш вираз отримує знак плюс. Значить, на інтервалі від чотири до нескінченності е, наш вираз має знак плюс. Ми його тут так і малюємо. Далі ми пам'ятаємо, що знаки на кожному з цих інтервалів будуть чергуватися. Плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Ми так і малюємо. Через кожний нуль ми проводимо нашу змійку, так називаємо, і ставимо знаки плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Тепер ми повертаємося до тої нерівності, яка нам була дана в умові, і нас цікавить, який був знак. В даному випадку знак більше рівне нуля. Тобто ті всі точки, де функція є додатня, там, де є плюси на інтервалах. Це є інтервал від мінус нескінченності до мінус шість, тут є плюс, від мінус два до два тут є плюс, від чотири до нескінченності тут теж плюс. Ми записуємо слово відповідь і записуємо інтервал. Мінус нескінченність і плюс нескінченність завжди є в круглій дужці. Ми так і пишемо від мінус нескінченності до мінус шість, мінус шість, мінус шість крапочка замальована, значить дужечка буде квадратна. Об'єднання. Від мінус два до два, тут є плюс на цьому інтервалі, мінус два дужечка кругла, до два в квадратній. Об'єднання. Наступний інтервал від чотири до нескінченності. В круглих дужках чотири, бо точка виколота, нескінченність. Оце ми отримали розв'язки даної нерівності.